Лікарю, полікуйте мені коліно, бо болить коліно, лікування не допомагає, капельниці не допомагають, масажі теж. <clears throat> Чого воно болить? Розкажіть мені, чого воно в мене болить і що з ним робити. І, і таких людей, вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор, останні дні багато. У когось болить коліно, у когось болить лікоть, треба лікувати лікоть. Е, але ми лікуємо лікоть, але він все одно болить. Але якщо ми вип'ємо там таблеток або якихось уколів, стає легше, потім все одно болить. Що ми робимо не так? Що нам зробити по-іншому, щоб боліти перестало? Зазвичай, поясню, є три основних причини, чому болять такі, ну, суглоби. Наприклад, там колінний суглоб або ліктьовий суглоб. Перша причина – травми. Ну, тобто, коли була якась травма, або набряк, або запалення, або трішечки суглобової поверхності здвинулись під час травм, і тоді вони працюють некоректно, не тому, що смазки немає, тому що вони трошки здвинулись під час травми. І стираються швидше поверхні, розтягується капсула, м'язи, все болить. Перший випадок. Другий випадок, коли м'язи, які двигають цей суглоб, ну, наприклад, у випадку ліктьового суглоба біцепс-трицепс, да? Біцепс згинає руку, в ліктьовому суглобі трицепс розгинає, ну і там ще є е, <clears throat> м'язи, які якби повертають трішки. Но основний рух згинаємо, розгинаємо. Що роблять ці м'язи, біцепс-трицепс, антагоністи, окрім того, що згинають, розгинають суглоб, оскільки вони починаються на плечі, а кріпляться нижче локтєвого суглоба, то вони якби натягують капсулу суглоба локтєвого і якби тримають її, крупні м'язи. І тоді, коли вони весь час знаходяться в певному тонусі, в певному, ну, якби натяженні. І, і, і за рахунок цього, ну, якби суглоб працює. А коли, наприклад, якийсь м'яз, там, трицепс, якась одна головка або біцепс, починає працювати некоректно, це називається гіпотонія е, в остеопатії. В цьому місці зв'язка не тримається. Тоді будь-яка нагрузка, особливо різка, особливо коли м'язи не встигли включитися і якби натягнути цю, е, натягнути капсулу сустава, виникає пошкодження, тут починає боліти, починає порушуватись функція. І, і тоді люди приходять, ми їм перевіряємо, наприклад, трицепс, а він, а він ослаблений. Ми перевіряємо е, іннервацію трицепса від шиї, розуміємо, що треба працювати з шиєю. Відно, працюємо з шийним відділом хребта, відновлюємо силу, точніше тонус е, трицепса, і тут же рухи в, лі, в локтєвому суглобі стають безболісними. Так само, особливо сьогодні було декілька таких людей з колінними суглобами. Вони приходять там хто на ударну хвильову терапію, хто на мануальну терапію. Ми просто відновлюємо тонус м'язів з усіх з боків стегна, які рухають коліна. Ну, в першу чергу це згинають, розгинають.
Квадріцепси, хамстринги. Відновлюємо тонус, вони натягують капсулу, тримають її, людина встає, о, коліно почало боліти менше. От такий от фокус можна, <clears throat> можна е, розказувати людям, як це можна, як це можна подолати цю проблему. Треба виявити, які м'язи не тримають. <clears throat> Не тримають. І так, перший випадок – це травма, другий випадок – це е, м'язи, які ослаблені. І третій випадок – це коли сустав виробля, робить не свою роботу. Е, коли він вимушений рухати якусь частину тіла замість сусідньої частини тіла, і тоді починає боліти. Такі болі бувають часто в плечі, коли погано рухається лопатка, а плече болить, бо воно не може тягнути за собою руку ще й лопатку. Це таке буває у випадках, наприклад, коли люди кажуть, заклинило шию. Заклинило шию, наприклад, в якомусь одному місці, а ми робимо рентгенографію і бачимо, що шия не рухається, наприклад, там чотири-п'ять хребців не рухаються, а один-два активно рухаються. В них там знаходять грижі, протрузії, нестабільність, лікують цю зону, а розрухати остальні не приходить нікому на ум. І коли ми їм відновлюємо рухливість усіх хребців, ну, в згинанні, розгинанні, ротації, боковий наклон, оказується, що одразу ж проблемне місце болить набагато менше, тому що воно починає виконувати тільки свою навантаження, тільки своє, а інші працюють, ну, як мають працювати. От вам третя причина болю в суглобах, яка буває. <clears throat> Ну і четверта причина, яку, яку ми розбираємо окремо, це інфекційно-запальні процеси, тому що е, було дослідження американських вчених, які знаходили навіть е, інфекції ентерококи, кишечну інфекцію при запаленні між, міжхребцевих суглобів. Тобто вона переміщується через лімфу, через кровоносні судини, і в таких зажатих місцях, які погано рухаються, може викликати навіть інфекційне запалення. Тому як усунути боль в суглобі? Найти і усунути причину. І тоді лікування буде ефективним. От так. З вами ЭКОдоктор.